Дивіться. Гарна пісня, правда? Дивіться, є такі комоди, відправка йде прямо з фабрики в любе місто України. Є сірий і є білий. Такий самий є ззаду білий, а цей стоїть сірий антрацит. В чому тут якість? Це йде ламінована плита, ламінована ПЦВ кромка поклеєна пластмасова, по центрі шухлядки на телескопах. От, зліва справа дверки, от дивіться, дверка. От, там дверка. Ціна такого комода 5200 або білого, або сірого. Кому треба, відправка в любе місто України 300 гривень. Можна зробити тако 5500 і доставка безкоштовна. 5500 цього комода і 5500 білого комода. Є білий і сірий. От, дивіться. Є білий і є сірий. 5500, кому треба, відправлю в любе місто України без проблем. Відправка в любе місто як завгодно. Якщо треба, то замовляєте. Номер телефону є в шапці профілю. Так що звертаємося.